Підпише чи підпише, вже немає великого значення. Цей підпис буде стояти, коли цей процес уже пущений на самоплив, і коли ті ж самі бібліотеки, не чекаючи вказівки звище, відмовляються і вичищають свої фонди від російських книжок. Я кажу це як такий собі бібліотечний волонтер. Я вже 4 місяці збираю якісь гроші на поповнення бібліотечних фондів. Невеличкі ці гроші, невеличке це поповнення, але сам факт. Бібліотеки по всій Україні вирішили це робити самостійно. На минулому тижні я був на колишній Петрівці, тепер вона Почайна. Це книжковий ринок, як ви знаєте. Російське лишилося тільки на букіністичних цих от розвалах. Ці всі Донцови, Марініни і інші там спецнази ГРУ лежать такі читані брошурочки, ну, тобто не брошурочки, покетбуки. В книгарнях, офіційних книгарнях, де продавалася російська книга, в тому числі, вже вони переобладнують все, вже вони ставлять тільки українське, не чекаючи спеціальної на то постанови. Люди все зрозуміли раніше за президента. Але у мене, як у людини, яка займається книжками все своє свідоме життя, ще навіть до народження, по-моєму, ними займаюся, є з цього приводу своя думка. Звичайно, це треба підписати цей закон, впорядкувати офіційно. Чому? От, трошечки проведу аналогію. В оцей от ну я не знаю, чи це правильно назвати міжвоєнний період, але в період замороженого конфлікту, замороженої війни, була певний час дискусії, чи треба показувати по телебаченню на Новий рік «Иронию судьбы» или «С легким паром». Доброе советское кино, давайте его покажем, все к нему Ну, что там такого? Ці дискусії і в соцмережах, і на каналах серед менеджменту велися на початку 21 століття, коли існує інтернет, коли ці з легким паром в вільному доступі, ти собі їх включи на комп'ютері і дивись, не чекай, коли їх тобі покажуть по ефірному каналу. Чому важливо було для захисників «Іронії судьби», щоб показували офіційно? Це легітимізація. Вони визнані державою офіційно, їхні права не розвиватися, не рухатися вперед, а жити в радянській системі координат, їхні права захищені державою. От на такому рівні. Те ж саме з книжками, які завозяться з Росії.
Якщо президент ще не підписав, то люди, які хочуть споживати ці книжки, вважають, що їхні права купувати і читати російські книжки поки що захищені. А якщо президент підпише, то з понеділка по квартирах почне ходити поліція і дивитися, в кого стоїть Пушкін, і арештовувати того. Такого не буде. Це буде просто державне визнання тих процесів, які вже відбуваються без участі держави. Правильних процесів. Але як людина, яка давно займається книжками, я проти того, щоб зараз, тут і тепер обмежити книжки, видані в Росії, але не російські. Російських авторів за російським військовим кораблем. Всіх. Навіть Бориса Акуніна. Навіть Людмилу Уліцьку. Всіх. Але якщо я хочу почитати актуальний шведський, американський, британський, французький, німецький, норвезький, японський детектив, а його мені не переклали українською мовою, а там, за поребриком, це зробили, а мені цікаво знати актуальні тренди і на свій сором такої кількості іноземних мов я не знаю. Ці книжки не несуть шкоди Україні. Ну, яку шкоду Україні може принести американський детектив, перекладений в Росію російською мовою? Я розумію, що я зараз, можливо, говорю якісь контроверсійні речі, але у нас ще немає такого обсягу, щоб замістити імпорт один до одного. І зараз багато перекладають, я згоден, я бачу, почали з'являтися перекладна література, якої і в Росії немає, але не всі сегменти перекладаються однаково оперативно і не перекладаються в певній пропорції. Скажімо, видавці мені підтвердили, якщо взяти основні видавництва, які працюють в Україні, великі видавництва, переважна більшість перекладів сьогодні – це переклади жіночих романів. Незалежно від жанру. А якщо я читач чоловік, і в мене теж є свої потреби, і я хочу, ну, в даному випадку мене обмежують в правах, я хочу прочитати тих авторів-чоловіків, про яких говорять, пишуть, вони ще не перекладені в Україні, а за поребриком їх переклали.
Що з цим робити? Питання дуже делікатне, питання дуже суперечливе, питання дуже, дуже контроверсійне, але ситуацію виправити можна тільки тоді, коли у нас в Україні будуть перекладати так само активно, Бог з нею, з Росією, до гарячої фази війни у мене була можливість, я їздив за кордон, коли, слава Богу, безвіз дали. Я всюди заходив в книгарні. У Франції не лише багато своїх авторів, у Франції взагалі культ читання. Культ читання, культ письменника, да, я відчув це на собі. Але, крім того, все актуальне, що видається в Європі, в Америці, наприклад, все актуальне перекладається французькою мовою. В Польщі все актуальне перекладається польською мовою. В Чехії все актуальне перекладається чеською мовою. І коли мені кажуть, а чого ви не читаєте в оригіналі? Звичайно, я не проти читати в оригіналі. Для того, щоб прочитати в оригіналі одну актуальну книжку англійською мовою, я повинен вчити англійську мову так, щоб вільно читати. А це, ну, є такі гарячі голови, кажуть, та за півроку можна вивчити так, що ти можеш читати і писати. Гаразд. Чому альтернативу російській мові мені пропонують вчи французьку, англійську, українську, шведську, норвезьку, датську і японську? Чому не кажуть, давайте ми перекладемо українською? Чому знову ігнорується українська мова? Чому знову ігнорується україномовний контент? Я громадянин України, я хочу читати актуальні переклади своєю рідною мовою, своєю материнською мовою. Чому до неї таке ставлення? Навіть у тих, хто щиро, патріотично, аргументовано бореться з засиллям російської книжки. І те ж саме можна говорити про фільми. Я люблю кіно. Я працюю в кіно 25 років в цьому році. Зараз навіть під час цієї фази війни, коли, здавалося, вже нічого не буде, потрошку починає рухатися. Я зараз задіяний як сценарист на трьох серіальних проєктах. Слава Богу, це вже трошки пожвавлюється. Я хочу бачити тренди, хочу бачити референси. Ну, в мене є друг, він військовий хірург, він лікар вищої категорії, зараз він на фронті. І з ним немає зв'язку, але дружина переповідає, що він дуже багато там, ну, ці операції інтенсивні, нон-стоп постійно. І вона каже, він постійно вчиться чомусь новому.
При тому, що він рятує реально людське життя, але там нові технології, нове обладнання, зрештою, поставляється, актуальне, сучасне, західне. Його треба осваювати так само, як наші бійці, приходить західна техніка, як казав один, та там як космічний корабель. <laughs> Розібратися, треба знайти інструкцію, десь їм наривають в інтернеті. Люди вчаться. Я теж хочу вчитися, я теж хочу бачити тренди, теж хочу, як сценарист, як автор, знову ж таки, книжок, я хочу бачити, що зараз пишуть, що актуально, а що вже не актуально, а які давніші теми можна зараз переспівати по-новому. Я це можу зробити тільки читаючи книжки і переглядаючи фільми і серіали. А переважна більшість кінокласики доступна хай на піратських сайтах, окей, я навіть готовий платити. Але ти все одно платиш за російську мову. Дуже-дуже мало адаптованих фільмів кінокласики, адаптовані українською, навіть на рівні субтитрів. Ось що мене напружує. Ставлення до української мови самих українців. Якщо не російська, то англійська. Ні. Будь ласка, дайте мені, як громадянину, україномовному громадянину, право споживати актуальний контент українською мовою. Хоч український, хоч перекладний. Ось на яких позиціях я стою. І якщо підпис президента під законом, про який ми говоримо, допоможе зсунути справу з мертвої точки, я буду тільки радий.